чотирнадцятого року найбільше, що були, це обстріли з градів. Потім Краматорськ вже десятого лютого п'ятнадцятого року обстріляли з системи «Смерч». двадцять четвертого лютого почалось з авіанальотів і ракетних ударів. Тобто відразу це абсолютно різні рівні.
В дві тисячі чотирнадцятому Олекса з дружиною виїхали з Ясинуватої до Краматорська через початок війни. В дві тисячі двадцять другому через повномасштабні бойові дії покинули і Краматорськ, переїхавши до Бережан. Але, кажуть, війна насувалася задовго до цього.
Я б хотів сказати відчуття, але, мабуть, це аналіз. Тобто я аналізував події, які відбувались взагалі в Україні, на Донеччині, в Криму ще з дев'яностих років. Такий приклад. дев'яносто шостий рік. Кіоски «Союз друку», де продавали газети. Я кожн-, кожного разу, як виходило нове число газети «Шлях перемоги», яка тоді видавалась у Львові Ярославом Сватко, це газета українських націоналістів, я купував свіжий примірник. дев'яносто шостий рік, навіть таке було. дві тисячі десятий рік, Донецьк. Крім глянцевого такого видання щотижневик «Український тиждень», але воно доволі дорого, його мало хто купував. Україномовних видань взагалі не було.
Закривалися заводи, шахти, міста зросійщували. Особливо це відчувала дружина Олекси Оксана, вчителька української мови.
Коли я починала працювати, було українською мовою літератури три години на тиждень, російською було сім годин, наприклад. Ну, це в початок такий. Потім, коли вже в Краматорську, ми в Алчевську жили, потім в Краматорську, коли я викладала, то у нас навіть класи ділили на підгрупи. І це було за щастя, як англійську викладали українську. Це десь дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий рік.
Сім'я Муравльових не змінювала своїх проукраїнських поглядів, але через ворога на рідній землі змушені були залишати дім. Олекса розповідає, після дві тисячі чотирнадцятого жителі Донеччини таки почали мінятися, стали свідоміші.
Чесно, тут двояке. З одного боку змінилось. Звісно, мені б хотілося, щоб воно змінилось більше. Дуже хотілося, щоб змінилось більше. Тому що залишались і багато людей, які або чекали руський мір, або, ну, скажімо так, але дуже багато людей, яким була яка різниця. Після того, як, наприклад, у Слов'янську були і руйнування чотирнадцятого року, і вбивства, у Краматорську були теж люди гинули чотирнадцятого року. Але коли йдеш, і багато людей, яким яка різниця, ну, вибачте, я це не приймаю.
Олекса хотів би залишитись у Краматорську, звик, але розумів, що в разі повномасштабного вторгнення залишатися тут йому небезпечно, бо всі знали про його проукраїнські погляди.
Мене хлопці попередили, що якщо в Краматорськ зайде раптом якась група Д Р Г зможе зайти, і вони зможуть щось зробити, то вони можуть шукати найактив... ну, з деякого з наших активістів.
Кажуть, що треба виїжджати. Кажуть, що треба виїжджати. Але спочатку я добився, що двадцять п'ятого з Києва дружина з донькою і онучкою виїхала, ну а потім вже, скажімо так, міг я вже виїжджати.
Зараз Муравльови живуть у Бережанах. Чи залишаться тут після перемоги, ще не знають.
Чесно кажучи, хочеться бути десь недалеко від дітей. А так як діти будуть залишатися у Києві, ну, наскільки ми говорили, то мені десь там недалеко і хочеться бути. А так, поки не буде перемоги, я про це навіть не хочу думати.
А до перемоги докладаються спільно. Олекса та Оксана волонтерили спершу в Краматорську, а тепер разом з багатьма бережанцями і людьми, які переїхали сюди через війну, продовжують наближати перемогу в тилу.